Які питання хвилюють кожного випускника дві тисячі двадцять четвертого року?
Тобто бюджетників більше не буде?
Держава тепер взагалі не оплачує навчання? Так всі тепер по факту контрактники?
А є якісь умови для того, щоб держава мені оплачувала навчання?
Тобто мої оцінки за З Н О тепер ні на що не впливають?
Сьогодні я хочу поговорити з вами про реформу у сфері вищої освіти, яка передбачає значні зміни у розподілі державних коштів на підготовку студентів в українських університетах. Йдеться про впровадження системи грантів як оплату за навчання. Законопроект, розроблений Міністерством освіти і науки, наразі поданий на розгляд до Верховної Ради. Тож дізнаємося, про що цей законопроект та чи готові в Україні під час війни забезпечити випускників необхідними умовами для успішного складання зовнішнього незалежного оцінювання.
Детальніше про систему грантового фінансування нам розповість Андрій Панченков, креативний директор порталу Освіта крапка ю а.
Розкажіть, будь ласка, що передбачено запланованою реформою та що вона змінить для майбутніх студентів?
Зараз ми маємо сорок відсотків студентів, які навчаються за кошти бюджету, тобто за державні або регіональні кошти, і шістдесят відсотків студентів, які навчаються за власний кошт, так званий контракт. На думку урядовців, цю систему, цю пропорцію треба міняти, щоб більше абітурієнтів мали змогу здобувати освіту з допомогою держави. І таким чином запланована реформа, щоб шістдесят відсотків студентів навчалися з фінансовою допомогою і сорок відсотків за власний кошт. Це ж заплановано зробити шляхом впровадження нової системи фінансування. Тобто освітні гранти – це те найважливіше, що з'являється зараз на етапі реформування вищої освіти.
Чи буде збережена система державного замовлення, яка покриватиме всю вартість навчання?
Так, така система буде збережена. Урядовці планують, що держава буде замовляти і готувати за власний кошт фахівців, які їй потрібні. Це фахівці насамперед бюджетної сфери, сфери освіти, сфери, тобто вчителі, викладачі, сфери охорони здоров'я, тобто лікарі наші, сфери правоохоронної діяльності, тобто поліцейські, і специфічні представники специфічних професій, яких потребує держава, наприклад, працівники атомних електростанцій чи працівники якихось специфічних підприємств, які є в, у власності держави, яких потребує держава. І ці студенти будуть навчатися за бюджетні кошти.
А від чого залежить розмір гранту?
Розмір гранту буде залежати від вашого успіху під час вступних випробувань. Це національний мультипредметний тест, який складається із блоків чотирьох предметів, і, можливо, ще інші вступні випробування. Наприклад, на окремі спеціальності творчі чи на окремі спеціальності певних силових структур запланований творчий конкурс або випробування фізичних можливостей. І за цей творчий конкурс і за національний мультипредметний тест наші вступники отримуватимуть бали. І вже від е, цього конкурсного балу буде залежати, на що я можу претендувати. Я можу претендувати на освітній грант від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Ось саме ця сума і буде розрахована залежно від мого конкурсного балу.
Чи зможе вступник вирішити сам, у якому університеті він зможе використати грант?
Коли е, вступник готується подавати документи на певну спеціальність, він створює електронний кабінет вступника. Це спеціальний сервіс, де ви реєструєте свої дані, завантажуєте необхідні документи, і коли ви вже склали національний мультипредметний тест, висвітлюються ваші конкурсні бали. Таким чином, ви можете вже подавати заяву до певних закладів вищої освіти на певні спеціальності. Шляхом подання цих заяв ви вже самі можете далі обирати, в який заклад вищої освіти вступати. В електронному кабінеті вступника буде передбачена опція навчання на бюджеті, навчання за рахунок освітнього гранту і навчання на контракті. І вже коли відбудеться конкурс і вам запропонують, то ви можете обирати самостійно, в який заклад вищої освіти остаточно подавати свої документи, вступати і навчатися.
Зважаючи на це, фактично буде реалізований принцип «гроші ходять за студентом». Як це вплине на конкуренцію між університетами за вступників?
Вступники, які мають високі бали національного мультипредметного тесту, вступники, які краще, краще підготовлені, вони отримуватимуть від держави більшу фінансову допомогу. І з цією більшою фінансовою допомогою абітурієнт може йти в той заклад вищої освіти, куди він хоче. Тобто не йти в слабкий університет просто тому, що я туди вступив і мене туди беруть на бюджет, так? А нести ось цей грант у престижний університет. Університет, який бореться за вступника, університет, куди вступають вступники з дуже високим балом національного мультипредметного тесту. У нас в Україні є приватні університети, які набирають на контракт, але набирають на контракт з дуже високим балом національного мультипредметного тесту. І ці університети є дуже конкурентноздатними, тобто вони приймають сильних абітурієнтів. Якщо ці сильні абітурієнти прийдуть ще з грішми, тобто те, що ви називаєте гроші ходять за студентом, то ситуація покращиться. Сильні університети будуть боротися за сильних студентів, а слабкі університети будуть фактично не мати такого обсягу вступників. І ситуація у закладах вищої освіти буде покращуватися. Конкуренція буде народжувати якість вищої освіти.
А чи будуть усі учасники ен ем те у рівних умовах під час складання тесту? Про це та інше я запитала у Василя Терещенка, заступника директора Українського центру оцінювання якості освіти.
Скажіть, будь ласка, чи має можливості Український центр оцінювання якості освіти провести ен ем те в умовах війни і яким буде тест цього року?
Цьогоріч Український центр оцінювання якості освіти проводить національний мультипредметний тест уже втретє після початку повномасштабного вторгнення. До двадцять першого року ми проводили паперове тестування, а в двадцять другому році, після початку війни широкомасштабної, ми змушені були все це перевести ж дуже швидко на комп'ютерну основу. А це, щоб ви розуміли, величезні масштаби роботи, починаючи від логістики процесів і завершуючи тим, що у нас з'явилося одне суттєве ускладнення, пов'язане з тим, що наші учасники перемістилися. І суттєва частина учасників опинилася не в тих регіонах, де вони традиційно проходили тестування, якби був мирний час, а частина ще й виїхала за кордон. І це значний виклик, тому що нам доводиться взаємодіяти із багатьма країнами, це щонайменше тридцять п'ять країн, де ми організували тимчасові екзаменаційні центри, де учасники можуть, е, пройти тестування в межах перебування за кордоном. Цьогорічний національний мультипредметний тест складатиметься із чотирьох складників. Три складники – це обов'язкові предмети, зокрема українська мова, математика та історія України. І один складник – це предмет на вибір вступника. Відповідно, кожен вступник може обрати той предмет, який допоможе йому вступити на обрану спеціальність у заклад вищої освіти. Всі чотири складники учасник матиме потребу проходити в один день. Однак іншого вибору у нас не було, оскільки в умовах війни ми змушені були організувати цей процес так, щоб знизити безпекові ризики. І, відповідно, учасник, кожен учасник зобов'язаний з'явитися лише один раз, але за цей один раз він матиме потребу пройти аж чотири предмети.
Чи будуть всі учасники тестування в рівних умовах?
Зовнішнє незалежне оцінювання і національний мультипредметний тест як один з варіантів цієї процедури безперечно, в першу чергу спрямовані на те, щоб забезпечити рівні умови, справедливі умови, чесні умови для всіх вступників. Тому і цьогоріч те, як ми проводитимемо, те, як ми плануємо проводити, покликане забезпечити цю рівність.
Минулого року були випадки, коли недоброчесні учасники фотографували завдання з моніторів і поширювали їх у мережі. Як ви плануєте протидіяти цим випадкам?
Ви правильно поставили питання, тому що проблема фотографування тестових матеріалів оприявнилася тільки минулого року. Скажімо так, після початку повномасштабного вторгнення, коли ми вперше запровадили національний мультипредметний тест, випадків фотографування, списування або якихось негативних проявів фактично не було. У двадцять другому році, в перший рік після початку повномасштабного вторгнення, очевидно, і вступники відчували певну свою відповідальність і свою, ну, можна говорити навіть певний героїзм, пов'язаний з тим, що вони все одно виконують свою місію, пов'язану з тим, що вони завершують здобуття загальної середньої освіти, що вони прагнуть здобувати вищу освіту навіть в умовах війни, і тому в двадцять другому році все було спокійно. Однак в двадцять третьому році почали спостерігатися негативні прояви, пов'язані з тим, що деякі, незначна кількість, але деякі учасники намагалися сфотографувати. Частину учасників нам вдалося вилучити з аудиторії, де вони проходили тестування, завдяки тому, що ми вже минулого року запровадили процедуру відеоспостереження за процесом тестування. І оцей позитивний досвід впровадження відеомоніторингу цього року ми плануємо поширити на всі пункти тестування, де це тільки можливо. І сподіваємося, що цьогорічні вступники вже не матимуть таких шансів робити будь-яких знімків для того, щоб поширювати їх в мережі.
Чи можна стверджувати, що всі вступники отримують справедливе рейтингове місце за результатами тестування?
Безперечно, система тестування побудована в такий спосіб, щоб забезпечити рівномірний, раціональний, об'єктивний розподіл всіх учасників. І те, що цьогорічний національний мультипредметний тест складатиметься з чотирьох предметів, і те, що ці в межах кожного із цих предметів є достатня кількість тестових завдань, щоб оцінити різні складники компетентностей учасників, допомагатиме тому, що кожен учасник покаже рівно той результат, для якого він готувався і який він зміг показати в межах тестування. Цим результатам можна буде довіряти, а особливо враховуючи, що ми застосовуємо всі процедури, пов'язані з обмеженням списування там, чи недоброчесної поведінки. Відповідно, той результат, який учасник подаватиме для вступу, це буде його результат конкретний, отриманий за, на підставі об'єктивних процедур і на підставі чесного, справедливого змагального тестування.
А як щодо прикордонних з агресором територій? Чи є можливість у випускників отримувати знання, щоб вступити у вищі заклади освіти цього року? Про це запитала у Тетяни Бублик, директорки загальноосвітньої школи міста Ніжина.
Головною проблемою сучасної школи, особливо у прикордонних областях, є оголошення повітряних тривог. Що стосується нашого міста, то повітряна тривога лунає достатньо часто, і протягом навчального процесу це може відбуватися до двох-трьох разів на день. Через це ми, звичайно, вимушені спускатися в шкільне укриття, але усвідомлюючи гостру проблему навчальних втрат, особливо для наших випускників, ми за можливості намагаємося продовжувати освітній процес навіть в укритті. Звісно, що це не може замінити повноцінного навчання в класі, але усі ми наразі перебуваємо в складних умовах, до яких маємо підлаштуватися. Попри все, ми організовуємо компенсаторні заняття для наших випускників, які дозволяють виявити прогалини у знаннях. Зазвичай такі заняття відбуваються після проведення уроків в позаурочний час або в канікулярний час. Зазвичай повторення пройденого та вивченого, скажімо так, узагальнення всього матеріалу відбувається у травні, що дає більше змоги, більше можливості закріпити пройдений матеріал за весь навчальний курс. За результатами рейтингу зовнішнього незалежного оцінювання по Чернігівській області, заклади нашого міста займають, входять в десятку кращих закладів. На першому місці у нас міський ліцей, четверте місце посідає обласний педагогічний ліцей, загальна освітня школа номер сім на дев'ятому місці і загальна освітня школа номер п'ятнадцять на десятому. На мою думку, що перехід на систему грантів надасть можливість більшій кількості наших випускників отримати саме державну підтримку для оплати навчання, і вони зможуть достойно конкурувати за отримання гранту з випускниками з інших регіонів України.
Отже, очікується, що внаслідок реформи держава зможе зосередитися на підготовці фахівців стратегічних спеціальностей за держзамовленням, а також збільшить кількість студентів, які отримують підтримку держави, навчаючись на інших спеціальностях.